Ми раді вітати вас перед Великоднього Івано-Франківська. Ну і запрошуємо вас на футбол. Футбол чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги, Вібет, ЮАЙ Перша. І бачимо вже до вашої уваги. сьогоднішніх гостей футбольного клубу. Скорук футбольний клуб, який представляє Нікопольський район Дніп... Ну і до вашої уваги бригада арбітрів. Рефері сьогоднішнього поєдинку. Вадим Запрутняк йому допомагають асистенти арбітра Сергій Наскалок та Віктор Аврамчук. <пілляння> на жаль, не можуть бути присутні глядачі на трибунах. Ну але разом з тим, я думаю, будуть вони так чи інакше підтримувати. Своїх улюбленців через по прізвищах пройдемося дещо пізніше. Зараз писко далеко вкидає на Сондея, Не на Сондея, перепрошую, на Стадніка. Уже туди майже на кут воротарського майданчика. Стаднік е, прийняв такі опіки, відбувається під егідою ПФЛ України, а також отримувати сповіщення про нові відео. Тим часом чергова атака скорука, небезпечний момент, але тут е, можуть бути спокійними. Болівальники прикарпаття, адже асистент арбітра підняв прапорець, зафіксувавши там порушення правил. І Знову відзначаємо вдалі дії е, Малиша в цьому епізоді. Зараз може бути небезпечно, прострільна передача, така напівпрострільна на півнавісна передача. Мофій Сухар не може допомогти своїй команді саме, власне, через те, що сьогодні він відбуває свою дискваліфікацію. Зараз може вийти гостра атака у франківців. Прострільна передача. Як же ж зараз невдало, Барчук розпорядився цим моментом. Класно вибігали в контратаку зараз франківці. Бачимо миром забитого м'яча в поєдинку проти Діназу. Зараз небезпечний момент. Відбувається такий удар по воротах. Ну, але тут, по-перше, газоні э, стадіону рух. Ну, але є ще кілька хвилин, як однієї, так і іншої команди. Для того, щоб таки. З... 15-й Володимир Здесько і 77-й Владислав Гарнага. Заробляє на собі фоли. Зараз може бути небезпечний момент. Сондей. Сондей мчить правим планом. Сондей. Прострільна передача. Удар по воротах від Романа Барчука. І 90-й номер франківського клубу відзначається першим м'ячем Івано-Франківського Прикарпаття ЗСУ на власному стадіоні у весняній частині змань. Роман Барчук відзначається, друзі, забитим м'ячем. Ми вітаємо Романа, вітаємо всіх болівальників. При Карпаті ЗСУ і ще раз давайте дивимось повтор цього епізоду. Прострільна передача від сондея. Звичайно ж, відзначаємо точний пас Сондея. і зручний пас Сондея. Барчук в цьому епізоді зорієнтувався. Ну і вже цього разу на відміну від тайму першого зміг переправити м'яча у дальній кут воріт. Ігора Варцаби. Не зміг е, кіперську рука. І ось е, одразу ж можливість. Шмигельський біля м'яча. Його навісна передача. І ледь не влітає м'яч у ворота Герича в цьому епі. Ну, але при цьому е, варто звернути увагу на ще одну дуже і дуже неприємну річ. Е, Прикарпатці е, пропускають уже вісім матчів поспіль. Не дається їм жоден матч е, провести. На слуху, що називається. Ну і загалом за ці 8 матчів 16 голів свої ворота вони вже пропустили. Стаднік, Стаднік бачить, цю передачу не віддає. Віддає туди на лівий фланг на Барчука, який на куті воротарського майданчика завдає удар у поворотах Роман Барчук. І поруч зі стійкою пролітає м'яч в цьому епізоді. І Ще раз бачимо ми повтор. І ще один небезпечний момент. Артем Перебора з м'ячем. Перебора. Повертає м'яч на Мігунова. Той знову переборє. Знову Мігунов. Ось таку двоходівку зараз футболісти з розіграли. Небезпечний момент. Удар по воротах і рахунок зрівняно у нас на 65-й хвилині. Забитим м'ячем відзначається капітан Скорука Артем Перебора. Досить таки каскадний епізод. Побачили ми там одразу кілька цікавих епізодів. Ось зокрема цей, коли Куліш з власної ініціативи опинився у підкаті. Виборов такий м'яч для своєї команди. Проти Шаповалова він тут зіграв, зіграв в межах правил. Навісна передача, не дістається Статнік до цього м'яча. Триває атака Прикарпаття. М'яч для своєї команди, притаманному для себе. Стилі спиною до воріт суперника. Удар від Борисевича. Рікошет. І м'яч вилітає за лінію воріт. Вилітає. Уже окремі матчі були проведені в рамках е, другого туру, другого етапу. Давайте після цієї атаки навісна передача від е, капітана. Скорука. Відбивається Франківці. Зараз який момент. Скорука. І зараз просто якесь диво. Рятує Франківців від другого пропочку пропи поч... Про четвертого номера. Скорука. Це знову Сергій заєць був, але не точно. Знову Барчук. Барчук м'яч таки зберіг для своєї команди. Волошинович. Волошинович ще далі на Соловйова. Той повернув Барчуку. Барчук лівим флангом. Барчук, Барчук, пробиває Барчук. І м'яч таки падає на сітку. Щоправда, вже за лінією воріт. Можливо, які залишились до завершення поєдинку, для того, щоб ви в чаті все-таки змогли спрогнозувати кінцевий рахунок сьогоднішнього матчу. 1-1, логічний, закономірний підсумок.